Вітаємо, шановні пані та панове! Завдяки вісімдесятій окремій десантно-штурмовій галицькій бригаді сьогодні матимемо можливість побачити український бронеавтомобіль «Козак».
Автомобіль показав себе в умовах різних, там, де ми були, то захарактеризував себе в гарному стані. Добре проходимість, капсула витримує багато чого вже на собі. Ми це випробували. Особисто по мені, то так лише калаші і сім шістдесят два, а по других і, і танчики витримує, якщо рикошетом.
Ого.
Було таке. ер пе ге може теж витримати, якщо десь звідси я вже особисто бачив, що витримує. Капсула, тобто, зроблена потужна.
Сім людей поміщається десант, на який ви доставляєте.
Так, так. Так вони собі розташовані.
Ну, так розумію, саме за рахунок, ну, як і всюди, в більшості мрапів, за рахунок того, що воно отак от відкидається, ти можеш відкинути і мати тут прям багато місця для евакуації пораненого, прям розмістити. Такий салон-трансформер, грубо кажучи.
Салон трансформер, я в, в цьому автомобілі чотирнадцять чоловік віз.
Ого. Подвоєне одне сидіння виходить якраз.
Я не знаю, як вони там були, тому що в мене, я знаю, що тоді ноги були тут, от одного. Ми не знали, як вивезти, бо машину підбили одну, і ми не змогли її витягнути, то я витягнув тих хлопців всіх.
Василь, ти людина, яка відповідає за наступальне озброєння на цьому козаку, яке отамо стоїть.
Так, яке наверху зараз у нас? Браунінг. Станіна стояла для утьоса. У нас і стоїть зараз, в когось є утьос, а більшості браунінги ставлять. Висунувся, відпрацював, подивився там. Підерам як дванадцять сім прилітає, я думаю, там не сладко. Вони добре нам слово нам згадували нас.
Зараз ми в похідному положенні. Якщо тобі треба перевести в бойове, висунутися, відпрацьовувати, я так розумію, це відсовується, це відкривається. Давай я відсунуся, а ти розкажеш.
Ну, нам спочатку, та, якщо ми починаємо вже рух кудись, то я зразу став. Ставимо ту ступеньку, відкриваємо зразу люк.
Перевага, що ти там захищений, правильно? З усіх сторін відносно.
Ну, вся сторона в мене захищена, я себе почуваю тут в безпеці. Мені не треба висувати голову, показувати противнику, що я тут десь є. У мене є вікошечка, я собі в них все бачу. Від осколків вона спасає, п'ять сорок п'ять пробували те її підари бити, але їм нічого не вийшло.
Е, які відчуття, коли ти сидиш в цій капсулі і прям чуєш, що воно цокає поряд?
п'ять сорок п'ять у мене це було як, як то, що я колесом наї-, наїхав на якусь проволоку. Просто так цінь-цінь-цінь, я то не, не відчув, що то таке було. Я навіть і подумав, що може десь на якусь щось таке заїхав. В сім шістдесят два чуть-чуть було тугіше, чуть був звук якийсь такий, але захищеність була хороша. Я відчув тоді, що... Я, по-перше, і не знав, що то таке. То ми вже потім, коли вже виїхали, то я вже подивився, які були вм'ятини на самій капсулі, то я вже зрозумів, що було чуть якийсь інший калібр.
Ти ще розповідав, що є екіпажі, які у вас воюють на козаках, які підривалися на міні також.
На ТМці. Це особисто я бачив, бо я йшов третій в колоні, переді мною козак. Ми навіть то й не зрозуміли, просто побачили, щось полетіло, ну то колесо, яке важить двісті кілограм, полетіло на триста метрів вверх. Що ви собі розуміли, яка там потужна міць того ТМки. То розірвало повністю морду, ну так скажу, так як є. Е, капсула відпрацювала себе дуже хорошо, то що, що була турель відкрита, то трошки хлопці контузило. Але це контузія, це не, це не осколочне, нічого. Е, да, машина вже була не, не, непригодна до їзди, але капсула себе захарактеризувала вже на ТМці е, дуже потужно, дуже добре.
Ну, стосовно е, того, що ти казав, машина вже не придатна для експлуатації, тут же перевага в тому, що це саме український бронеавтомобіль і, в принципі, віддати його на донора, на ремонт
Десь так. Я знаю, що вечором кетлом, то ми ще погружали ту, той автомобіль, він у стрій став десь неділі дві.
два тижні відновив.
Два тижні повністю.
Ого.
Ну, але ж це, вибачте, то ж відновлюється не на самих бойових, тож потрібно машину перевести. І повністю всю, весь мотор, всю ходову, це все, і там ще електроніки. Тут, ну, потрібно було тут все, це все дуже-дуже швидко зробили.
Це...
Маши-, машина швидше стала в стрій, ніж хлопці.
Так, у тебе тут коробка автомат, так розумію?
Так, десять передач.
Давай заведемо, щоб просто ми показали, наскільки тут е, інтерфейс також.
Що, що тут, що тут працює, так?
Опа, одразу. Що варто відзначити, що тут у тебе є парктронік, просто вау, дуже комфортно ставати назад.
Так, так, він як вдень, так в ніч, отак от показує чотенько, що все видно.
Угу. І ти кажеш, що вночі можна ще вмикати передню камеру і їздити без фар.
Тобто вночі так, ми от включаємо передню камеру і можемо по камері їхати.
Переключання перед, передачі у нас ручка тут, правильно?
Так, на тормоз. І переключаєш на драйв.
На, я на себе його дергаю?
На себе і вниз.
А, слухай, я тільки в американських фільмах бачив такі ці.
Слухай, тут досить незвичне перемикання цих передач за рахунок ручки. В тебе немає звички, що приїжджаєш додому і вже <laughs> хапаєшся?
Є таке. Приїхав у відпустку. У мене автомобіль на автоматі включається на консолі Honda сі ар ві. А я прийшов, включив тут, де дворники. Машина працювала, дружина мені каже, що ти зробив? Кажу, передачу включив. А то вже забув, бо то більшість на ці автомобілі від, відкатав себе. Нічого, то привикається, до доброго привикається.
Машина важка, але при цьому йде дуже плавненько. Ну і так, треба мати трошки навички, щоб на ній їздити, особливо, якщо у нас мова йде про бездоріжжя. Тому що на асфальті я впевнений, ох, це б я по Києву, звісно, да. Ти-ти-ти, реверс. Така парана, як, як воно кажуть, сама паркується, сама паркується, бачиш? Хоп, я ніяк не звикну. Хоп, хоп, пожалуйста, на паркінг поставили, да?
Так.
Спокійно. Е, отут у нас ручник, да, отут витискається.
Так.
От так от сюди.
Все.
Клас.
Здав на права.
Дякую тобі за незабутні враження. <laughs>
Звертайтеся.
вісімдесята окрема десантно-штурмова галицька бригада. Не тільки воюють, а й непогана автошкола.